Добрий день, любі мої друзі! Продовжуємо робити прогноз для знаків зодіак на 2024 рік. І сьогодні ми з вами поговоримо про Водолія. Що нам говорять 12 місяців для знака Водолія, що вони нам несуть. Якщо вам сподобається це відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Якщо вам буде цікаво дізнатися, як у вас особисто будуть проходити 12 місяців, також я залишаю вайбер, пишіть мені на вайбер, і ми з вами поговоримо. Або пишіть під відео, і тоді ми з вами попрацюємо. А зараз ми з вами давайте розглянемо прогноз для Водолія на 2024 рік. І почнемо із січня. Січень для Водолія буде мати така велику, з'явиться можливість, велика можливість. Ви будете майстром слова, майстром діла. Водолії будуть в січні мати успіх практично у всіх сферах. Але все буде залежати від того, як ви себе поставите, як ви себе проявите стосовно мови. Тобто ваша мова буде відігравати дуже важливу роль в цьому. Як ви себе покажете, що ви можете говорити, як ви себе преподнесете в тій чи іншій галузі. Але січень для вас буде мати успіх. В лютому у вас з'являться якісь зацікавленість чимось. Можливо, ви будете зацікавлені якоюсь новою роботою, новими можливостями, або навіть з'являться якийсь інтерес до якихось знань, можливо, якісь курси, якась інформація у вас з'явиться, в яку вам ви захочете її дізнатися першими і це все приміняти в своєму житті. Тобто у вас з'явиться така зацікавленість чимось. У березні на вас чекає такий ж приємний сюрприз. Для вас будуть двері всі відкриті. Ви будете одержувати те, на що ви так надіяли, що ви планували раніше, можливо. І звістка, і дуже-дуже гарна звістка в березні ви отримуєте саме в березні.
Можливо, ви цю звістку довго чекали, можливо, від якоїсь людини, можливо, від якихось подій, ви на щось сподівалися. І ось врешті, нарешті, ви в березні отримуєте те, на що довго чекали. У квітні на вас чекає праця, така велика праця, ви будете працювати, але квітень радить вам відпускати ту ситуацію, яка у вас була раніше. Можливо, у вас виникла якась така не зовсім приємна ситуація або приємні такі люди, можливо, якісь траплялись на вашому шляху. Можливо, ви ще довго на щось так довго-довго надіялись, але вони себе не змогли себе так зарекомендувати, як треба. Тому відпускайте все старе, відпускайте цю ситуацію у квітню і починайте жити уже новим життям. Травень вам говорить про те, що ви потрапите в таку ситуацію неприємну. Вас дуже багато чекає несподіванок у травні. Тобто ви не сподівалися на те. Можливо, ви будете трішки такі розбалансовані у травні. Можливо, вас яка ситуація, або, можливо, якісь люди застануть в такому, тобто ви отримуєте таку звістку, на яку ви не очікували навіть. І буде таке у вас состояние, що ви не зможете з цим справитись, не знатимете, як діяти, як поступити, що сказати, можливо, оце все в травні. Тобто така велика і велика несподіванка. Ви десь розгубитеся десь в чомусь. Але травень говорить, зберіться, зберіться, і все у вас вийде. Червень для водолія несе таку теж непогану, грошовий навіть буде місяць, тому що у вас відкриються фінансовий канал, відкривається, але і також на вас будуть діяти, впливати люди, які, ну, в подальшому будуть мати велике значення. Для чоловіків це також нова зустріч, нові знайомства. От. А для жінок це буде такий Фінансовий канал у вас у червні відкривається. Але будьте акуратними і обережними, дивіться, слідкуйте за собою, тому що в липні ви відчуєте велику втому, великий перенапряг силами. Тобто, якщо ви неправильно розподілите свої сили, то вже в липні ви відчуєте на собі це і таке якесь занедужання, як фізичне, так і моральне. Це якісь неприємності можуть бути і на роботі, і в сім'ї. Тобто ви відчуєте таку напругу в липні. Тому старайтеся своє життя робити трошки таким збалансірованим. У серпні на багатьох водоліїв чекає свято, сімейне свято. І, можливо, багато водоліїв нарешті вже поміняють свій сімейний стан. Тобто багато водоліїв в серпні одружаться. Це буде такий щасливий місяць для водоліїв стосовно особистого життя. Що стосується вересня, то тут у вас з'явиться потреба в людині, яка знає, компетентна, яка допоможе вам вирішувати деякі питання, ті, які вас саме найбільше турбують. Тому у вересні вам знадобиться така людина і, можливо, навіть знадобиться друг такий, який вам міг би допомогти. У жовтні вам треба показати свою роботу і показати своє вміння, показати свою майстерність, показати свою таку працю тим людям, які могли б вас оцінити, які б допомогли вам вас оцінити достойно і вашу роботу, і вас. Тому у жовтні вам прийдеться більш проявити таку творчість, більше творчість в роботі. В листопаді у вас будуть якісь такі сумління стосовно деяких питань. Ви почнете впадати в таку невеличку депресію, хандру. Можливо, вас щось буде турбувати, ви будете шукати відповіді на деякі питання. Ви не знатимете, як вирішити те чи інше проблеми, які у вас можуть з вами трапитись. Тому не впадайте в таку депресію, а старайтеся знаходити вихід із цієї ситуації. Тобто старайтеся звертатись до людей, які в цьому плані компетентні, які зможуть вам допомогти. Але листопад буде такий для вас трішечки також неприємним. І грудень. Грудень для вас буде вирішення деяких питань правових. Як ви вирішите ці питання, також все буде залежати від вас. Як ви поставите, як ви розкажете, як ви донесете ту чи іншу ситуацію. Але більше за все, що ця ситуація буде виграшна для вас. Тому що якщо ви все правильно розподілите свої сили, якщо ви правильно зможете керувати тими чи іншими подіями, то все у вас буде гаразд. Але деякі питання правові вам все ж таки треба буде вирішувати в грудні, наприкінці року. Ну що ж, давайте зробимо підсумок тепер. Підсумок такий. В цілому рік 2024 для Водолія випадає непоганим. Непоганим. Нові можливості, нові зустрічі, нові знайомства, зміна статусу сімейного, багато очікує сім'я, тобто ви становитеся вже чоловіком або жінкою, ви вже маєте свою сім'ю, фінансовий канал у вас буде відкритий, ви проявляєте свою творчість, у вас з'являються люди, які змогли б вам би допомогти. Але все рівно будьте, вмійте розподіляти і вмійте ділити роботу і відпочинок, щоб це не було великим тягарем для вас, а особливо для вашого здоров'я. Тому держіть, зумійте здержувати цей баланс між роботою і відпочинком, від матеріального і духовного. Тому що люди, якщо ви не будете дотримуватись, то ситуація ваша, і ви самі будете почувати себе дуже-дуже розбалансовано, дуже таким. Ну і тепер наприкінці, як завжди, порада від янголів-охоронців.
І янголи вам радять, перед тим, як приймати якесь важливе рішення, перш за все, треба все дуже-дуже добре обдумувати, продумувати кожен свій крок, продумувати кожен свою дію, своє слово, тому що від слова, від дії і від ваших поступків, да, від ваших дій все буде залежати і буде відігравати дуже велику роль в майбутньому. Тому старайтеся бути більш обачними в своєму рішенні, в своєму прийнятті рішення. І, звісно, прислухайтесь до порад, до людей, які вам зможуть в цьому допомогти. У мене на сьогодні все для водоліїв. І якщо вам понравилось, підписуйтесь, пишіть коменти. І ще раз, якщо хто бажає зробити собі такий прогноз на рік, то можете звертатися, залишати свою заявку під відео або написавши мені на Viber. Номер я залишаю під відео. А у мене на сьогодні все. Бажаю вам успіхів, мира, здоров'я і саме головне, бережіть себе і своїх рідних. З вами була я, Лариса. До нових зустрічей!